Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот сорок одна тисяча шістсот шістдесят особин за добу, одна тисяча триста, танків дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять одиниць за добу, дванадцять, бойових броньованих машин двадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять одиниць за добу, вісімнадцять, артилерійських систем двадцять дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу, п'ятдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят вісім одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча п'ятдесят три одиниці за добу, три, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять три тисячі дев'ятсот одинадцять одиниць за добу, сто вісімнадцять, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім одиниць за добу, вісімдесят дев'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот тридцять одна одиниця за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!